Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами попередньо завітаємо на Gen Con 2024, який відбудеться на початку серпня. І, звісно, там будуть представлені дуже багато цікавих і до цього моменту небачених настільних ігор. Тож у цьому ролику ми з вами подивимось на деякі з них. Проте я робив цю добірку таким чином, щоб не повторюватися і не розповідати про ті ігри, про які ми вже з вами могли чути на каналі Beaver Games. До речі, якщо задумаєтесь знайти якусь цікавинку для поповнення своєї колекції, завітайте до магазину Lord of Boards. Широкий вибір настілок зможе порадувати будь-кого, проте, звісно, не так сильно, як промокод на знижку на 15% для купівлі в магазині. Посилання буде в описі під відео, а ми починаємо. Тож розпочнемо ми з гри Galactic Cruise, де гравці стають менеджерами космічної круїзної компанії, намагаючись стати наступними CEO. Гравці змагаються у побудові шатлів, задоволенні гостей і виконанні цілей компанії. Кожен гравець управляє своїм підрозділом, наймаючи працівників, розробляючи нові технології та розширюючи мережу компанії. Кожен раунд гравці можуть призначати робітників на різні локації, запускати шатли або проводити наради. Призначення робітників дозволяє виконувати дії, такі як будівництво, маркетинг, виробництво та планування стратегії, а також збирати ресурси, такі як їжа, кисень і паливо, а також рекламні матеріали для залучення гостей. А також гравці можуть управляти репутацією та ресурсами. Запуск шатлів – це ключовий момент гри. Гравці повинні підготувати свої шатли, зібравши ресурси і гостей, щоб відправити їх у космічні круїзи. Кожен запуск приносить переможні очки та просуває гру до завершення. Додатково під час круїзу гравці можуть отримувати бонуси за відвідування різних космічних локацій та задоволення гостей. SETI – Search for Extraterrestrial Intelligence. Розрахована ця гра до 4 гравців, де вам доведеться очолити наукову установу, яка займається пошуком слідів життя за межами планети Земля. Під час партії гравці досліджують сусідні планети та їхні супутники, запускаючи зонди з Землі та використовуючи змінні позиції планет. Вам потрібно вирішити, чи варто приземлятися на поверхню для збору цінних зразків, чи залишитися на орбіті для більш широкого обстеження. Крім того, спрямовуючи свої телескопи на далекі зоряні системи, ви можете виявляти сліди інопланетних сигналів або невідкриті екзопланети та збирати перспективні дані для вивчення на Землі. На самій Землі ви можете інвестувати в модернізацію свого обладнання для більш ефективного аналізу вхідних даних, підвищення потужності сигналу телескопів або збільшення запасу ресурсів, щоб розширити масштаби пошуків, які можуть призвести до відкриття позаземних форм життя.
У грі більш ніж 200 карт різноманітних проєктів, бонусів та винагород та технологій, які допоможуть вам у ваших позаземних дослідженнях. Тож знайти сліди позаземного життя – це лише питання часу, і той, хто зробить найбільший науковий внесок у розширення нашого розуміння про інопланетне життя, і стане переможцем. А далі ми з вами відправимося у мандрівку Японією завдяки грі Let's Go to Japan, де гравці стають планувальниками відпустки, які конкурують за створення найбільш особисто задовільної мрійливої відпустки в Токіо та Кіото. Гра дозволяє гравцям відчути красу і культуру Японії, складаючи щоденний інтенсивний план з карток діяльності. У грі ви знайдете більше 150 різних карт активностей, які представляють різні події та місця в Японії. Гравці мають стратегічно розміщувати ці карти в своїх щоденних планах з понеділка по суботу, ретельно обираючи, які дії найкраще підходять для кожного дня. Тож під час відпустки ви зможете відвідувати храми, дегустувати національні страви або насолоджуватись природою. Важливим аспектом є балансування між стресом та щастям, що вимірюється за допомогою спеціальних треків на ігровому полі кожного гравця. Однією з унікальних особливостей гри є можливість здійснювати дослідження, що дозволяє гравцям збирати додаткові карти для більш широких можливостей планування. Це додає додатковий шар стратегії, оскільки гравці повинні вирішити, коли і як краще використовувати свої ресурси. А далі перенесемося у Нідерланди 19 століття у грі Windmill Valley, де гравці стають фермерами та підприємцями, які вирощують тюльпани та керують вітряками. Мета гри – набрати найбільшу кількість переможних очок за рахунок вирощування тюльпанів, будівництва вітряків і торгівлі. Основною механікою гри є обертання коліс дій на полі вітряка, що дозволяє виконувати різні дії, такі як посадка тюльпанів, покращення вітряків та торгівля. Крім цього, не останнім у грі також є управління рівнем води та швидкістю обертання коліс, що впливає на доступні дії. Гравці можуть відкривати або закривати шлюз, щоб змінювати швидкість води та обертання коліс. Це додає стратегічної глибини, оскільки гравці повинні вирішити, коли прискорювати або сповільнювати обертання коліс для максимальної вигоди. Крім цього, гравці також можуть отримувати покращення для своїх ферм та вітряків, що дозволить посилювати виконання дій та отримання ресурсів, які в цілому є потрібні для виконання контрактів, що в кінцевому результаті є приносить гравцям переможні очки. Наступною грою є Cities, де гравцям доведеться взяти на себе роль планувальників, покликаних трансформувати цілі райони міста. Гра розрахована до 4 гравців, і в ній вам належить будувати нові житлові та офісні будівлі, парки та зони відпочинку біля набережної. Гра триває 8 раундів, і у кожному з них гравці використовують робітників для збору карт з цілями, міських плиток, плиток з елементами та будівельних блоків.
Плитки міст складаються з парків, водних і будівельних зон. Будівельні блоки розміщуються на відповідних кольорових зонах, утворюючи будівлі висотою до 4 поверхів. Головне завдання – набрати найбільшу кількість очок, виконуючи умови, вказані на картах цілей та досягненнях міста. Тож все, що вам потрібно під час гри, це розміщувати певні райони у відповідності до завдань. Проте сам вибір доступних елементів відбувається за допомогою виставлення робочих. І той гравець, який набере найбільшу кількість очок наприкінці партії, і створює найфантастичніший район і виграє гру. Цікавим є інформація про вихід у 25-му році гри Knitting Circle, що є своєрідним продовженням Calico. І у цій доволі красивій грі для всієї родини гравці стають майстрами з в'язання, змагаючись за створення найзатишнішого та найкрасивішого набору одягу. Інформації, в принципі, про гру не так вже й багато, і відомо, що у цій грі буде використовуватись механіки збору сетів та щось схоже на те, що ми бачили в Азулі та його ринками. І за допомогою зібраних шматочків гравці будуть завершувати свої в'язані вироби, додаючи на них гудзики та виконуючи бонусні завдання. Не знаю, що воно буде в кінці, але все рівно цікаво подивитись. Sea Dragons – це абстрактна настільна гра для 2-5 гравців, де ви виступаєте в ролі морських драконів, що захищають підводні царства від зухвалих піратів. Гравці мають завдання знищувати піратські кораблі, збирати їхні скарби та ставати легендарними захисниками морських глибин. У кожному раунді гравці розміщують своїх драконів на ігровому полі, використовуючи карти шаблонів, щоб збільшити свою присутність у 4 морських царствах. Проте є один момент. Ви не можете розміщувати своїх драконів поруч один з одним, і якщо ваш дракон розташовується поруч із драконом іншого гравця, той отримує золото. Мета гри – набрати найбільшу кількість переможних очок, збираючи скарби, виконуючи місії та отримуючи перевагу в морських царствах наприкінці гри. А для цього потрібно розміщувати драконів, виконувати місії, які надають додаткові бонуси, та збирати кораблі піратів. Далі в нас Comic Hunters, і тут гравці будуть змагатися за звання найкращого колекціонера коміксів Marvel. Гравці беруть на себе роль завзятих збирачів та колекціонерів, які шукають рідкісні видання та культові випуски у різних локаціях: магазин коміксів, блошиний ринок, аукціонний сайт і велика конвенція. Основна мета гри – створити найбільш повну та цінну колекцію коміксів. Гравці збирають комікси у 3 раундах, кожен з яких складається з 2 фаз. У першій фазі гравці відвідують 3 з 4 локацій, щоб знайти комікси різних епох. У другій фазі гравці формують свої колекції, додаючи нові комікси та оновлюючи треки видатних випусків.
Гравці отримують очки за великі колекції популярних героїв, різноманітність колекцій, комікси з особливими виданнями та збережений секретний запас. Крім того, гравці можуть використовувати понад 200 карт, які допоможуть їм у збиранні колекцій та наданні додаткових бонусів. Однією з найочікуваніших є гра Undaunted 2200 Callisto, де гравці переносяться у майбутнє на місячну базу на Калісто. Тривалий конфлікт між конгломератом провідних корпорацій Землі та гірничим колективом, відповідальним за операції на базі, переростає у відкрите протистояння. Протести, страйки та розірвані контракти призводять до залучення приватних охоронних сил та перетворення промислових машин на бойові одиниці. Undaunted 2200 Callisto – це самостійна гра у серії Undaunted, яка адаптує основний ігровий процес попередніх ігор до нового науково-фантастичного сеттингу. Гравці борються за контроль над Калісто, використовуючи карти дій для виконання різних маневрів, таких як пересування, атака та зміцнення позицій. Гра пропонує режими для двох-чотирьох гравців, а також соло. Гравці навігують пустельним місячним ландшафтом, маневрують для захоплення домінуючих позицій на високогір'ї та використовують свої потужні мехи для отримання контролю над цінними ресурсами Калісто. Важливою частиною гри є управління обмеженими ресурсами, що додає додатковий рівень складності та напруження. А ось гра Fromage переносить гравців у Францію початку ХХ століття, де вони стають сироварами, створюючи найпрестижнішу сироварню з найсмачнішими сирами. Кожен раунд гравці збирають ресурси та виробляють сир, одночасно розміщуючи робітників на порожні місця в поточному квадраті поля. Після виконання дій поле повертається, зістарюючи сири і відкриваючи нові можливості для гравців. Стратегічне планування розміщення робітників є ключовим, оскільки воно впливає на доступність робітників у наступних раундах. Основною метою гри є набір очок престижу за виробництво сирів, управління ресурсами та виконання замовлень. Гравці можуть заробляти додаткові очки, виконуючи спеціальні завдання, додаючи фрукти до сирів або збираючи молоко від худоби. Гра також включає різні локації, такі як фестивалі, де гравці можуть показувати свої сири, відомі сироварні, де важливо вражати клієнтів асортиментом сирів, та бістро, де сир подається відвідувачам у вигляді парних страв. Кожна з цих локацій надає унікальні можливості для заробітку очок. The Mandalorian Adventures, яка точно побачить світ українською від Geekach Games, дає змогу гравцям кооперативно зануритись у захоплюючий світ популярного серіалу. Гравці керують персонажами із всесвіту Мандалоріан, виконуючи різноманітні місії та долаючи ворогів на шляху до досягнення своїх цілей. Основний ігровий процес побудований на використанні карт навичок, які гравці застосовують для виконання дій, таких як пересування, атака чи збір інформації.
Кожна місія має власні умови перемоги та поразки, що додає гри стратегічної глибини та варіативності. Важливою частиною гри є прийняття тактичних рішень та оптимальне використання ресурсів. Гра пропонує два режими гри – Sandbox і Shared Character Mode. У першому режимі гравці можуть використовувати будь-яких персонажів для виконання місій, тоді як у другому режимі персонажі спільно контролюються всіма гравцями. Мандалоріанські персонажі мають унікальні здібності та навички, які допомагають їм справлятися з різними викликами. Наприклад, головний персонаж Мандалорець може використовувати свою зброю та технічні гаджети для атаки ворогів та захисту союзників. Звісно, у грі також є й наше маленьке зелене дитинча, якого можна буде врятувати або захистити під час виконання місії. Тож, звісно, поціновувачам Всесвіту Зоряних воїн, особливо Мандалорця, гра буде точно до серденька. AI Space Puzzle – це кооперативна настільна гра, яка переносить гравців на космічний корабель, де вони мають врятуватися від катастрофи. Дія гри розгортається після ядерної катастрофи на Землі, де лише небагато людей змогли евакуюватися на кораблях. Однак під час подорожі до нових зірок відбувається серйозна аварія реактора, і єдиний спосіб уникнути вибуху – вручну перезавантажити систему. Гравці беруть на себе ролі астронавтів та штучного інтелекту, який допомагає астронавтам у виконанні завдань. Основна мета гри – правильно розмістити астронавтів на карті корабля та зіставити їхні кольори з ключами безпеки, вказаними на картці фінальної комбінації. Гра складається з раундів, кожен з яких має дві фази – фаза ШІ та фаза астронавтів. У фазі ШІ гравець, що грає за ШІ, використовує токени для передачі повідомлень астронавтам, а у фазі астронавтів гравці інтерпретують повідомлення ШІ та виконують відповідні дії на карті корабля. Ключовою механікою гри є спільна комунікація між ШІ та астронавтами через спеціальні токени. ШІ не може говорити чи робити жести, що додає грі елемент головоломки, коли гравці намагаються розшифрувати повідомлення. Гра Evenfall пропонує гравцям узяти на себе роль могутніх кланів відьом у часи великих змін. Гра триває 3 раунди, кожен з яких складається з 4 фаз – розвідка, дії та битва, під час яких гравці й мають заробити якнайбільше переможних очок. У фазі розвідки гравці збирають ресурси, ману та карти, необхідні для подальших дій. Фаза дій передбачає виконання основних і додаткових дій, таких як відкриття місць сили, активація кланових жетонів, розігрування карт ритуалів та спеціалістів. Битви відбуваються в кожному регіоні, де гравці змагаються за нагороди та камені сили. Кожен регіон має свої унікальні властивості та ресурси, що додає грі стратегічної глибини. Однією з особливостей гри є активація місць сили, що дозволяє гравцям отримувати додаткові ресурси та переваги. Гравці можуть відкривати нові місця сили, використовуючи своїх відьом і переміщувати їх до своїх кланових таборів.
Завершимо цю добірку грою Fate Forge Chronicles of Kaan. Це захоплююча пригодницька гра з елементами наративу, яка переносить гравців у величезний регіон Каан в межах міста Ісафір. Гравці виступають в ролі обраних чемпіонів первісного лісу, які вирушають у подорож, наповнену цікавими персонажами та складними ситуаціями, що вимагають дипломатичних або бойових навичок. Гра адаптується до виборів гравців за допомогою застосунку, забезпечуючи унікальний досвід з кожним проходженням. Ігровий процес складається з трьох типів сцен – сюжетні, бойові та відпочинкові. Під час сюжетних сцен гравці досліджують Ісафір, взаємодіють з персонажами та стикаються з викликами, які перевіряють їхні здібності. Бойові сцени наповнені дією, де гравці повинні виконати завдання за кілька раундів, співпрацюючи для ефективного використання навичок кожного героя. Гравці також повинні ретельно управляти своїм здоров'ям, відновлюючись лише частково після кожного бою. В міру просування кампанії вводяться нові правила та компоненти, що підвищує складність бойових сцен. Застосунок відстежує прогрес гри, зберігає сесії та вводить нові правила, що робить його важливою частиною ігрового досвіду. Тож виходить, що багатий наратив та еволюціонуючий ігровий процес Fate Forge залучають гравців у свій світ, пропонуючи поєднання стратегічних боїв і глибокої історії. Отже, як на мене, вийшло дійсно гарне відео, в якому ми з вами поглянули на 14 дійсно цікавих настілок, з якими можна буде ближче познайомитись на Gen Con 2024. Тож, якщо вам подобаються такі відео, поставте вподобайки цьому ролику, поділіться ним зі своїми друзями та близькими. Цим ви стимулюєте мене записувати такі відео частіше. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!